Самооборони і загони Д С У.
Мгм. Наскільки,
От, по периметру будуть ходити разом із міліцією, контролювати ситуацію також загони самооборони. Так що гарантію ми даємо повну, абсолютно і без, беззаперечно.
Мгм. Наскільки я розумію, крім тих людей, що взагалі от наразі е, знаходяться, тобто десь десяток СОшників, десяток саме е, самороднівців, більше туди на, е, до завтрашнього сесії облради ні, ніхто не зайде.
Ранку ніхто заходити не буде, ні.
Мгм.
Вони взяли під контроль це, це приміщення, ніхто туди більше заходити не буде.
Мгм.
Ні з одної, ні з іншої сторони. А все інші е, охорона і тут порядку буде разом з міліцією, буде виконуватися нашими загонами самооборони.
Мгм. Зрозуміло. І останнє таке запитання, взагалі, чого, е, яке, яка головна вимога до завтрашньої сесії облради?
Одна – складання повноважень голови обласної ради, от, розпуск фракції партії регіонів, от, створення влади, якій довіряє народ,
Мгм.
Народно, Народної ради.
все.
Мгм. Добре, дякую.
Це скільки на завтра буде?
десять годин. десять годин сесія починається, сесія в десять годин.
Хочете це для того, щоб трошки застримати ситуацію.
Буде буде повністю те, що у нас відбувалося протягом тижня, сьогодні.